Мультик всі готові знімати?
Так. А про що будемо знімати?
Про мову.
Фу, про мову не цікаво.
Краще про роботів або піратів.
Ні, краще про принцесу або поні.
Ви не праві. Про мову дуже цікаво та важливо.
Хм, подумаєш, та що такого в тій мові?
От ви можете собі уявити, що забули усі на світі слова, або вони перемішались в вашій голові так, що ніхто не може вас е, зрозуміти.
І навіть мама?
І навіть мама.
Ну, такого не буває.
Буває. Ось слухайте. Жила була колись дівчинка, і прозвали її Паляниця.
Паляниця? Чому паляниця?
Тому що щоки мала рум'яні-рум'яні, а балакуча яка була, просто страх. Усіх, кого бачила, зупиняла, щоб поговорити, про себе розказати, похизуватись і пораду дати. Усі жителі містечка, в якому жила Паляниця, як тільки бачили дівчинку, відразу ховались, бо вуха від її базікання у всіх уже боліли. Вирішила Паляниця подорожувати, щоб познайомитись з усіма людьми і всім-всім про все на світі розповісти.
А як же вона могла з усіма говорити? Це ж потрібно знати так багато мов.
Звичайно, але вчитись Паляниця не любила. Тому вирішила піти до чаклуна і попросити в нього чарівне зілля. Дорога до чарівника була темною та страшною, та бажання знати всі мови у Паляниці було більшим за страх. Забігла Паляниця до чарівника додому і відразу почала благати.
Пане чарівник, зробіть так, щоб я знала всі-всі мови на світі.
Не відмовив чарівник Паляниці, але попередив.
Коли рідну мову знаєш бездоганно, то й іншими легко заговориш, а як ні, буде біда. Лише єдине секретне слово тебе врятує, але чи знаєш ти його?
Схопила Паляниця зілля і побігла.
А Паляниця знала свою мову бездоганно?
Ні. Адже вчитись, як ви пам'ятаєте, вона не любила. Та й не послухала Паляниця настанови чарівника. Випила зілля і щаслива пострибала в пошуках перехожих. Аж бачить, йде їй назустріч дівчинка, руда зі смішними косичками.
Кукулям, сама така.
Паляниця не зрозуміла, чому дівчинка образилась. Побачила Паляниця ще одного перехожого.
І Вася.
Вибачте, я вас не розумію.
Паляниця здивувалась, чому зілля не діє.
Халімат.
Не можна насміхатися над старенькими.
Гірко заплакала Паляниця. Вона зрозуміла, що всі слова переплутались в її голові, а як все повернути назад, вона не знала.
Чому ти плачеш? Як тебе звати?
Па- па- Паляниця. Паляниця? Ура! Я можу говорити!
Стоп, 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 нічого не зрозумів. До чого тут паляниця?
Пам'ятаєш, чарівник сказав, що зілля може подіяти неправильно, але є чарівне слово, яке допоможе зняти зілля. Так ось, це слово паляниця. Бо ні один іноземець не може вимовити це слово.
Але ж мрія паляниці не збулась.
Помиляєшся, Паляниця самостійно вивчила спочатку бездоганно свою рідну мову, а потім й всі решту мов. І знайшла безліч друзів по всьому світу.
Ура!
Паляниця у крамниці біля Укрзалізниці.
Паляниця у крамниці біля Укрзалізниці.
Паляниця,
Па, па, паляниця.
паляниця у крамниці біля Укрзалізниці.
Біля Укрзалізниці.